Всім по привіту! Ви на каналі Бджолина Родина. Сьогодні знову працюю на пасіку. На пасіці трошки втомився вже до вечора. Це присів в холодку, заодно, думаю, запишу відео там. І тож, сьогодні можете мене вітати. Якщо хто подумав, що з відкачкою меду, то насправді ні. Сьогодні день народження бджоляра. Як то співав Зібров, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. Всім щиро вдячний наперед за привітання. І також бажаю вам всього самого найкращого, міцного здоров'я, успіхів на пасіці, щоб, як то казали, що якщо медовий напрямок, щоб не вистачало тари. Тільки от, ну, часто ми бажаємо там, щоб не вистачало тари, але коли її вже нарешті та й не вистачить. У мене один раз в житті було таке, щоб не вистачало тари. І виходить, що, ну, це було буквально там в перші роки мого бджолярства, коли я починав. Ну так, було таке, що я там перший період працював з такою бджолою, скажімо так, місцевою. Там, і, ну, батько мій працював там з такою бджолою, то я потенційно знав приблизно, скільки там могло бути врожаю, ми могли зібрати з соняшнику, але там на слідуючий рік, коли я вже почав працювати там з іншою бджолою, і виходить, я був дико вражений <laughs> результатом. Тари було заготовлено там, ну, виходить, що по потенціалу місцевої бджоли, а відкачалась зовсім інша кількість. То я тоді пам'ятаю, що відкачували, я ганяв в сусіднє село, там скупив всі бідони пластмасові в магазині. Дівчата не могли зрозуміти, для чого я їх купляю. Кажуть, що вже березовий сік пройшов, для чого ти береш. Але то таке. Сьогодні на пасіці <clears throat> відбирав мед зранку сам. З обіда дружина мені допомагала. І, виходить, пів пасіки ми меду відібрали. Це приїхав, зараз закінчив установлювати бджоловидалячі. Установив на другу половину бджоловидалячі, і виходить, що будемо другу половину пасіки відкачувати завтра. Тобто я приїхав, накидав бджоловидалячі, підготовка до завтрашнього відбору меду. Тим часом дівчатка мої там працюють з медогонкою, відкачують мед. На задньому фоні, як бачите, ріпак, на якому ми працювали, вже він переквіт, де-не-де на обсівах там трошки залишилося, доквітає, але то вже до уваги геть не береться. Там неподалік є ще близько 20 гектарів. Ну, той Чуть-чуть в кращому стані, але він, по суті, теж доквітає. Можливо, ну, це було станом на вчора, можливо, і на сьогодні, на завтра він вже згасне. Тут прилетіли мої подружки, вітають мене теж з днем народження. Це там в мене є одна сімейка така. Вона мене сьогодні вже так вітала, що я аж не хотів. Я навіть і був тікав в те місце, де я почав ну, початок <laughs> відео відзнімав, то трошки відлітали, але повернувшись, знову насідали. Тобто вітали мене дуже люб'язно, я вже аж навіть більше не хотів. Казав, що може вже досить, але ну, теж їх можна зрозуміти. День народження в мене, а припхався до них в гості. Та ще й грабую їхнє добро. Тому так. Зараз я переключу камеру, покажу вам стан речей. І так, виходить, що пішла в нас уже жара. Жарко насправді, я дивлюся, ось навіть деякі навіть і відводки починають підвисати на прилітних дошках. Тобто виходить, що жарко в нас. Ну тут бджоли, по суті, та й нічого. Це протиройові відводки мої. Ну, те відео, що я знімав, що наловив роїв. Це протиройові відводки, і виходить, що теж підвисають. Ну, це вже з обіда, там, де сонячна сторона, як бачимо, що тут ось, де їм в спину світить, то тут вже трошки інша ситуація. Жарко в нас на пасіці. Ось ще один красавчик висить. Теж протиройовий відводок. Жарко, що там казати. Сьогодні теж щось аж вже не міг, така жара. Але що вдієш, потрібно забирати. Це ось, до речі, ця сімейка з салатовим корпусом. Дуже вони мене вітали сильно. Вони мене, в принципі, завжди раді бачити. Оце зараз такий вигляд мають сім'ї. Це, ну, позабиралися медові корпуса, магазини. Бджола вийшла, жарко їм, не поміщаються. Ну, вже нехай вибачають. Це теж відводки ось проти сонця на захід. Нехай вже вибачають, переночують вже, як їм вийде. Вже віддам їм завтра зранку магазини, корпуси. Такі справи.
Здавалося б, там казали, що слабкі сім'ї. Це тут варто враховувати, що теж підрамковий простір в цих бджолосім'ях там 45 мм. І ще повикучувались. Ну, тут зрозуміло, тут один корпус, бджола не, ну, просто не поміщається. Це вони на корпусі, це одне, вони он там ще знизу під днищем їх. Таке враження, що така сама кількість. Ось. Під піддоном аж до землі висять. Отут буде краще видно, мабуть. Сонце світить, я не дуже бачу, що я вам показую. Такий стан речей на пасіці. Он теж забирали, бджола викучилась. Жарко їм, що скажеш. В цих ще не забирали. Ось бджоловидаляч стоїть, виходить. Бджола. Наша мета: поставили бджоловидаляч. Тут у нас знаходиться магазин медовий і медовий корпус. Щоб бджола зійшла донизу, ми завтра можемо забрати. Ну а зверху це ж опять же ж не вистачає тари, це зроблений протиройовий відводок, поселений через таку проставочку. Будемо дуже незручно так працювати таким чином, тому що, ну, самі розумієте, двойна робота. Потрібно одну сім'ю подивитись, зробити щось, а по суті тягаєш дві. Це теж бджоловидалячі поставлені, не покрашені, не дійшли руки. Можливо, я їх вже в цьому році покрашу. Ну, це не точно, це вже третій рік, здається мені. Тут теж бджоловидаляч стоїть, він зливається з магазином, ось він в один колір покрашений, слідуючий не покрашений. Ну, тут теж бачимо, що вже почав бджоловидаляч в цій сім'ї працювати, бджола вийшла, жарко їм. Тут теж починають виходити. Та й отак. Завтра будемо забирати вже цю половину меду, відкачувати нарешті. Не люблю я мед відкачувати. От не знаю, люди радіють, а мені щось воно так важко дається, ця відкачка меду. Я тільки приїжджаю на пасіку, це коли відкачувати, і я вже не хочу. Я ще димара не розпалив, але я вже не хочу. Робота бджоловидалячів, до речі, помічав теж, от, Шукав в різних джерелах, в спілкуванні з колегами. От не можу зрозуміти, коли на головному взятку бджоловидаляч працює відмінно, там буває таке інколи, що в корпусі, там в двох корпусах за ніч лишається там буквально 5 бджіл, ну десь десяток лишиться. Ну це взагалі не суттєво там. А от оця відкачка рання оця, ну як вона не дуже рання, ну на такому етапі, там як ріпаковий метод, погано бджола сходить донизу. І я вже експериментував, я лишав на добу прямо і ну, все одно бджола сходить, її сходить велика частина, але все одно деяка частина бджіл залишається в корпусі і вже, ну, приходиться, як не крути, чуть-чуть трохи перетрясати. Воно, звісно, що відбувається все набагато швидше, там не, ну, бджіл не дуже багато, але все-таки. На соняшнику, як застосовуєш бджоловидалячі, вони буквально ну, приїжджаєш, в прямому сенсі слова грузиш просто медові корпуси. На цьому взятку в такий період не вдається так працювати, все одно треба дотрясати. Та й отак. Ну, коротше, таке відео. Медку, слава Богу, трохи принесли. Я ж повторюся, вчора казав, могло все бути значно хуже, але і в свою чергу можна було краще спрацювати. Ну, загалом ще нехай вже й буде так. Ріпак, слава Богу, відцвів. Ну, я маю на увазі, що він заквітнув і почались холоди, але потім все-таки бджола вже ну, в бездощові дні все-таки бджола йшла в поле працювати, це було помітно. Там інколи я відзнімав вам відео, там показував, що все-таки вже потрохи понесли мед, похмурий день, але бджола все-таки йде. І от там багато, по суті, якщо сім'я підготовлена до медозбору, по суті, їй багато не потрібно часу. Вони за тиждень можуть той корпус занести запросто. Корпус півтори, за тиждень вони можуть занести запросто, але потрібно пасіку готувати. Готувати там є багато способів різних. То я вже розглядаю по ситуації, там, в залежності від погоди і так далі. Завжди треба пасіку готувати на будь-який медозбір, і при тому ще потрібно продумувати, <clears throat> як то кажуть, запасний план Б, тому що може бути фіаско.
І прийдеться вже, ну, буде змога відігратися, відпрацювати вже аж наступного сезону. А наступний сезон — це вже рік життя пройшов і так далі. Тому отак. Слава Богу, що встиг. Я ж повторююся, що саме головне на цьому етапі, що я, по-перше, меду товарного там невелику кількість відкачаю. По корпусу півтора сім'ї, де як. А саме головне те, що я лишився з бджолою, що рої не полетіли в люди, не полетіли в ліси, залишились в мене на пасіці. Попереду головний взяток, там вже можна буде грати всерйоз. Там вже сім'ї потрібно буде виводити, як в останній раз ідеш. Вже прямо на грані роїння ти ходиш і так далі. Бажано відкачати соняшник два рази. Це нам теж дуже часто вдається. Це не просто, але нам, ну, на моїй пасіці це вдається. Чому нам? Того, що мені допомагають відкачувати мої рідні. Тому так, як будемо готувати пасіку на цей сезон, на соняшник, побачите згодом, хто буде слідкувати за каналом. Ну, ось на прикладі цього поля, можливо, ми й приїдемо сюди на головний взяток, повернемось. Тут ось соняшник, він тільки ось зійшов, він там в невеликій стадії розвитку. Там далі в нас за ріпаком ще одне поле. І ось тут за оцими кущами на горбі, то там поле, получається, його там гектарів 30, мабуть, чи 40. Там вже соняшник ну, в набагато іншій стадії розвитку, чим цей. Тобто він там як мінімум зацвіте на тиждень раніше за цей. Тому буде такий ну, свого роду як каскадний взяток. На такі медозбори я люблю приїздити. Там запросто можна два рази відкачатися і мати з того хороший результат. Ну, але правда, тут і є недолік. Якщо так працювати, то ну, це по суті там в залежності від погоди, від погодних умов. Але якщо так працювати, то пасіка може працювати й до 4 тижнів на медозборі соняшнику. Тут якби недолік в тому, що сім'ї стираються просто вщент. Ще там на початок серпня вони в більш нормальному стані, а далі на вересень вони починають дуже сильно просідати.
Того, що якби під час взятку, грубо кажучи, там місяць, як не крути, бджоли матку обмежують в засіві в той час, їм не до розплоду, і таким чином відходить бджола, а за той місяць поповнення не поступає. Так сім'ї стираються просто вщент. І потім от я читаю, відповідаю на коментарі, чому в мене такі слабкі сім'ї зимують. Я й без проблем зимую такими слабкими, особливо проблем немає. Звісно, що зимувати потужними сім'ями набагато простіше і надійніше, але в тому й по весні є свої недоліки. Ну, це в залежності від медоносної бази і так далі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, підтримайте дружнім лайком. Всім вдячний за підтримку. Радий, що знаходяться мої однодумці. Аудиторія поступово росте каналу. Я радий, що знаходяться однодумці. Всім дуже вдячний за підтримку. Це додає там додаткового стимулу рухатись вперед. Так що, от так от. Отож, всім дякую за увагу. До зустрічі, пока.